Доброго дня, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Мак. Ну що ж, дорогі мої друзі, сьогодні у нас ринок четвер. Як ви бачите, дуже-дуже багато автомобілів, людей просто маса. І сьогодні ми в відео будемо дивитися все про Опеля. Всі Опеля, які зустрінуться нам на наші очі, ми на все це будемо знімати відео. Як ви пам'ятаєте, у мене на каналі в спільноті я робив голосування, яку автівку краще ми, ну, яку автівку ми будемо розглядати. Були там Peugeot, Renault і Opel. Тому що у нас Volkswagen, Audi, Mercedes, Шкоди, це все вже було на каналі. Нам залишилось оці три автівки. Зараз подивимося Opel, а потім поставимо Peugeot і Renault. І подивимося, в якому стані які автівки продаються на Луцькому базарі. Тому всім приємного перегляду, полетіли. Зустрівся перший на нашій дорозі Opel Zafira. До речі, цей автомобіль вже продавався дуже-дуже давно. Да, Сергій? Ми його півроку, мабуть, <laughs> точно він вже, мабуть, місяць.
Та ні, місяця 3-4. 4.
3-4 місяці. Так, що у нас тут є? 2009 рік, 1,9 дизель на автоматі 7200.
В цілому він тече знизу.
В цілому, да, він там повністю все з нього тече. Пішли далі. Так. Другий Opel Zafira. Дивіться, як їх тут багато, але, як правило, коли ми хочемо щось купити, немає нормального варіанту. Так, це у нас 11 рік, 1,7 дизель, 182 тисячі пробіг, ціна 7300. Да, звичайний кондиціонер. Така підлокітника немає, маленький монік. Ну, яка ціна? Така комплектація, да? Молнія, молнія, молнія. Так, 2014 рік, 1,6 дизель. Бачимо, 212 тисяч пробіг, в кузові універсал. Це у нас такий рестик вже. Давай подивимося, що там по комплектації. Чуєш, клімат-контролю немає, електроручник. Ну, така собі комплектація. Але в 1,6 дизель такий собі двигун. Краще такі машини розглядати з двигуном 1,7. Пішли. Opel Astra H. Такий народний бюджетний автомобіль, 1,6 бензин, такий самий гарний простий двигун. Але у них і 1,8 теж класний. 1,6, дивіться, навіть на газу 5890. В кузові універсаль, на ковпаках. Задні парктроніки є, але вони такі вже. Давай в салоні подивимося, що воно тут. По комплектації, мультикермо. Такий кондиціонер, звичайно. Куди треба звертати уваги на Opel Astra. Іди сюди, іди, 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 покажи.
От у всіх отут Астр, от у всіх отут жуки. Так що, коли ви хочете придбати собі такий автомобіль, обов'язково звертайте увагу сюди.
На теплообмінник.
І теплообмінник, <laughs> да, на бензинових машинах. Кстати, диви, на гарній дуже комплектації, на лінзованій оптиці, гарні диски встановлені. Що ми маємо? 12 рік, 1.7 дизель, 8800. Супер. Opel Astra, супер стан. Ну да, дійсно гарна гума, нова, диски гарні, в чорному кольорі, є вже у нас прицепне тонування, виглядає гарно. Opel, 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 дивись який. Opel Antara. Antara теж у нас, диви, колір такий перламутровий, трьохцвітний. Дуже гарно виглядає. Так, 12 рік, 2.2 дизель, автомат, повний привід, 11350. На тонування, дивись, які у нього прикольні такі ребра. Наклейка тут Opel. Якась вона торчить. Як ви думаєте, вона просто там чи ні? Думаю, що ні. По комплектації, давай з тої сторони. Що у нас? Мультикермо, повна шкіра, моніторчик є. Ну, гарно виглядає реально. Ну да, і тут ззаду такі форми взагалі такі цікаві у нього, не знаю. Мені він так не сильно заходить, тому що він якийсь весь отакий роздутий, напливчатий. Давай подивимося далі. Інсігнія, блин, диви, жирна комплектація. Парктроніки, фари, противотуманки, лінзи. Все таке встановлено. Що у нас тут? 15-16 рік, без підкрасів, 2 літри дизель, ціна 12 500. В кузові універсал. На тонуванні. Давай ззаді покажу. Велика така, якісь фари у неї здорові. Тут, до речі, коли відкривається багажник, оце все повністю піднімається, і там куча-куча вільного місця. Хотів сказати, якщо ви розглядаєте такий автомобіль Opel Insignia, 2-літровий дизель, вони надійні, гарні, але в них дуже-дуже багато є болячок. В мене була особиста Insignia 2-літрова, я одразу міняв там кільце масла насоса, прокладки впускного колектора, тому що в впускному колекторі ходить антифріз. Якщо прокладка пересихає, то в впуск попадає антифріз і у вас гідроудар. Якщо у вас масло, сйомне кільце, там таке на маслонасосі стоїть, якщо воно теж виходить з ладу, ну, дубіє, то у вас вместе з повітрям і попадає масло, і теж у вас капіталочка. Тому ці машини не такі ліквідні, тому що знають, що в них дуже-дуже багато проблем. Але я, знаєте, як зробив, вона мені сподобалась, тому що по салону воно дуже гарно виглядає. І одразу просто поміняв все і їздив далі, і не переживав. Давай салон, може, заглянемо там як є. Ну, бачите, як по салону гарно виглядає.
Дизель, передні, задні парктроніки, 6950. Так, і що, у нас навіть ззаді нема камашок ніяких? Це цікаво. А знаєте, чому нема? Дивіться, тому що людина, попередній власник, правильно зробив. Бачите, дирочки зробив, просверлив. Тому що, ви знаєте, там завжди у нас є вода. Так, тут у нас великий монітор, клімат-контроль, шкіряні вставки вже, мультикермо, кнопки не затерті, підлокітник є. Ну, комплектація гарна. По цим автомобілям, якщо дизельні розглядаєте двигуни, то 1.7, 1.9 гарні двигуни. Якщо на коробці автомат, то краще 1.9 розглядати. Там звичайний гідротрансформатор, надійний, як автомат Калашникова. Opel Astra, блін, ну комплектація прям жирочок. Лінзована оптика, легкосплавні диски, противотуманки. Щоб ви розуміли, це для Астри там завжди у них там немає противотуманок, немає того сього. А коли це є все вкупі, тому я так і кажу, що це дуже велика рідкість. У них то два склопідіймачі, то таке. Так, по ціні, що ми маємо? 10-й рік, 1.7 дизель, ціна 6500. В кузові універсал. Ну, у нас космос, шкіряні вставки, все повністю є, в принципі, виглядає гарно. По задній частині, ну дивіться, нема задніх парктроніків. Ось, хлопці, задній парктронік. Коли уперлися вже, то значить вже хватить, досить їхати. <laughs> Ладно, пішли, подивимося. До речі, знаєте, що я вам забув сказати? Друзі, що в нас ще триває збір нашим друзям, військовослужбовцям на логістичний бус. Будь ласка, не забувайте, долучайтесь, я вас задовбав в кожному відео просить у вас гроші. Але що робити для нашої перемоги? Залишилось трішки-трішки дособирати, щоб ми купили бус, загрузили, відремонтували, обслужили його і віддали нашим друзям. Не забувайте, що стартовий збір у нас був 320 тисяч гривень. Для мене, я думав, що це просто нереальна сума, що ми ніколи в житті її не зберемо. Але за такий короткий період часу залишилось всього-навсього 50, в районі 50 тисяч гривень. Тому, будь ласка, долучайтесь, посилання на баночку залишаю в коментарях і під відео. Дякую.
Ну що, дивіться, які два красавця стоять. Opel Zafira. Як ви зрозуміли, відео не так давно розпочалося, але Zafir ми вже назнімали цілу пачку. Тому якщо ви такий автомобіль шукаєте, то вам краще їхати сюди. Так, дивимося, що ми маємо тут. 12, 12, 11. Коротше, 11 рік, 1,7, 218, ціна 7950. Що у нас там по комплектації? Звичайний кондиціонер, мультикермо, датчики світла, бачите, підлокітник є і звичайний салон на тряпці. Але дуже гарний колір, такий от мокрий асфальт, сіренька. Давайте подивимося цей автомобіль. Цей у нас на передніх парктроніках, а до речі, той теж на передніх парктроніках. 1,7 дизель, 11, так, 7600, 233 пробіг, механіка. Ну, по комплектації, в принципі, така сама, як і в тому автомобілі, нічим не відрізняється. І хотів іще до вас звернутися. Якщо вам сподобався будь-який автомобіль в сьогоднішньому відео, цей чи цей, чи будь-який, то ви можете до нас звернутися для того, щоб ми його повністю перевірили, надали вам відеозвіт, і ви вже прийняли рішення. Сидячи вдома на дивані, ми вам можемо перевірити автівочку. Так що звертайтесь, під кожним відео залишаю посилання на наш прайс з номером телефону. Чи шастрочка, диви. Астра, Астра, дизельочок 1,7, 6200. Є тюф, є сервіска, є все повністю. По комплектації у нас клімат-контроль, але підлокітника нема. Кнопочки не затерті, а два склопідіймачі. От, до речі, от комплектації можуть максимально різні бути. Може бути космо, не буде задніх весел, так що не буде монітора. А це, до речі, у нас гучний зв'язок. Це європейські такі завжди ставлять, патрол називається чи якось так. І підключається до нього телефон, щоб балакати, щоб були вільні руки. Такий автомобіль нам ще сьогодні не зустрічався. Це Opel Astra J хетчбеки, 1,7 дизель, ціна 6700. До речі, дуже прикольна жопка у них виглядає. Така от жопочка, така от жопочка. До речі, бачите, зустріли перший автомобіль, який у нас Диви по салону, ну прям космольот, ну от гарно зроблений дизайн. Відкрито, да? Та ми так зараз поки. І фари ці модні, і вона не в кузові універсал. Що ми маємо по ціні? 2015 рік, 2 літра дизель, 11300. От у них завжди ціни невеликі, тому що неліквідний автомобіль. Так, давайте оце ще подивимося. Opel Astra, J. J 1.7 дизельна, 7850. Вона у нас в кузові універсал, на звичайних ковпаках і практично нова зимова гума. По салону теж дуже гарно, бачите, сидіння не продавлене, нічого, кермо в гарному стані, кнопочки, 4 склопідіймачі, електродзеркала. Це ж дуже такий приємний автомобіль, за счет своєї оцієї приборної панелі, вона як от на вас так от налазить. Дивіться, я отак от сідаю, і вона, от бачите, так от, ну, на тебе. Дуже приємно, в ньому гарно, комфортно їхати. 1.7 двигун, дуже надійний, простий, економний. Класна машинка. Якщо це гарна альтернатива Renault Megane 3. От дивіться, знову Зафіра. Коротше, я в шоці. Ми пройшли вже більше половину базара, і у нас, знаєте, як іде? Opel Astra 5 штук, Zephyr 5 штук, Astra, Zephyr. І одна ото була, ну, Insignia пару штук, і одна Антара. Ну, зовсім інших машин ніяких немає, не знаю. Типу якісь старенькі Astra, якісь і Signum, щось трафіків, якісь, ой, Вівара теж нема ні хрена. Так що майте на увазі, якщо ви хочете собі Astra Джейку або Opel Astra H, або Zephyr, от Zephyr це <laughs> взагалі просто капець. Їх тут прям тьма. Ми вже просто перестали навіть сильно їх знімати, тому що в цьому відео були б одні Зефіри. Так що майте це собі на увазі. Але ми не здаємось і йдемо шукати далі. Якщо тобі подобається відео, ти ж не забуваєш поставити вподобайку, написати будь-який комент для підтримки нашого каналу. Ну це ходимо, ходимо, я не знаю, ми вже 10 хвилин йдемо і одні <laughs> зефіри. От знову зафіра, дивіться. Що у нас?
Чуєш, я, до речі, подивився, там такий салон, ти бачив вообще, капець. Диви, колір прям вообще жирнючка. Що ми тут маємо? 2012 рік, 1.7 дизель, ціна 12 700. Подиви, який там салон. Диви, диви, кожа крокодила, все таке бежеве, 4 склопідіймачі. Ну, реально прикольно. Салон прикольний. Інсігнія. Вона знову інсігнія, дивіться. Кстати, теж прикольна комплектація. 16 рік, 1.6 дизель, 163 тисячі пробіг, 13 тисяч 200 доларів. Теж у нас вона в кузові універсал. Хотів вам сказати, що 1.6 дизель — це такий собі проблемний двигун. Знаєте, за що чого? По обслуговуванню у нього стоїть цепок зі сторони коробки. Тобто тут, щоб цепок поміняти, тут треба прям або двигун витягувати, або розсоєдиняти їх. Ну, коротше, тут дуже-дуже геморой. Давайте подивимося по салону. Блін, диви, які сидіння. Не, хоч і тряпки, але от тут сідаєш сюди, так сідаєш. Блін, ну от прям от під мою спину, от прям класно. Великий монітор, уже кермо таке гарне, тут електронне. Є взагалі електронні приборки, вони такі великі, практично там на весь цей щиток. Електрокришечка є, електродзеркало. Ну, вона велика, така сімейний, гарний автомобіль. Але якщо, ще раз повторюсь, якщо ви собі такий автомобіль розглядаєте, то його боятись не треба. Але треба зразу розуміти, що треба десь на сьогоднішній день в районі 600-700 доларів ну, залишити для його обслуговування. Тоді ви будете їздити і горя не знати. Тут звичайний Айсін і 2-літровий дизельний двигун. Дивіться, підігрів керма навіть є. Сидінь. Все, пішли. Є вже що. Знову Зафіра. Знову, у мене вже настрою нема. Знову Зафіра, знову 1,7. І знову 7 тисяч, 6900. Я щось не можу зрозуміти. Що за біда? Дивись, тут зефірка стоїть, там зефірка стоїть, вон в кінці зефірка стоїть, ось зефірка стоїть. Ну це просто трындець, одні зефірки. Тут що, 7300, бачиш? 10 рік. Сервісна книжка є якась. І. І все. А, і там дві ще стоїть. І ми зустріли знову Зафіру. Дивіться, який колір бірюзовий, блін. Так, що у нас? 1,8 бензин. О, до речі, це не така, як всі. 1,8 бензин, 6700. Бензинка 1,8 можна розглядати. Гарний, звичайний екотековський двигун. Блін, щось тут з зазорами, чуєш, тут щось Десь так раз. А це у нас Астра. Астра. Ну, диви, на гарній комплектації теж лінзована оптика 6300. Загальний пробіг 164 тисячі. Шкіряні вставки вже. Дякую. Гарні шкіряні вставки. Кнопки не затерті. Є вже навіть підігріви, клімат-контроль, два склопідіймачі. Це те, що я вам казав. Бачите, комплектація гарна, чорна, все є, але два склопідіймачі і немає підлокітника. Друзі, ну що ж, в завершенні у нас знову Opel Zafira. 2009 рік, 1.7 дизель, ціна 6200. Як ви зрозуміли, по сьогоднішньому відео дуже багато автомобілів, такі як Opel Astra H, Opel Astra J, що у нас Insignia і Opel Zafira. Якщо ви такий автомобіль шукаєте, то ви, я думаю, точно зможете собі щось обрати, тому що дуже-дуже багато різних варіантів. Тому всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забуваємо про наших друзів. Якщо у вас є можливість долучитися до нашого збору коштів на логістичний бус, то під кожним відео залишаю посилання на банку. Це на добру справу для швидшої нашої перемоги. Не забуваємо поставити вподобайку, кому подобається відео. І підписуйтесь. Все, до зустрічі!